Привіт всім! Маємо ось такий от крутезний тримач для телефону від фірми Hoco з безпровідною зарядочкою. Дизайн, правда, класний. Дивіться, є сенсорна кнопочка, дотронулися, положили свій телефончик, воно його взяло, зажало, пішла зарядочка. Круто, що ще потрібно. Дотронулися, ззаді є сенсорна кнопочка. Забрали телефончик, він сам спрацював. Якщо ви не хочете, щоб у вас висіли якісь провода, но тут є один плюс, він має встроєний акумулятор. Акумулятор буде вам відкривати, закривати, но вже сенсор спрацьовувати цей не буде. Вам обов'язково треба буде ззаді кнопочка, дотронулися, телефончик положили, він його зажав. Но зарядочки тоді не буде. Кріпиться він на радіаторну решіточку. Зараз покажу, наскільки надійно і круто. Підходить на любе авто. От дивіться, ось така штука. Ви його закрутили. Даже на самі маленькі. Ось так він виглядає ззаді. Дякую за увагу. Всім гарного дня.